Але є нюанси. Ну, якщо ми говоримо о локалізації е, в якомусь окремому місці, е, там поставити декілька базових станцій, це можливо, і забезпечити е, там роботу. Ну, тому що п'ять G е, буде працювати на надвисоких частотах, і розповсюдження сигналу буде вже не таким е, широким, як в чотири G. Тому воно більш спрямоване і більш буде відчутне погодні умови, рельєфні і всякі перешкоди на кшталт там будівель, металевих конструкцій. От, якщо ми говоримо про ходу, то це вже буде більш складною задачею, тому що цих станцій потрібно буде потребувати багато більше. От, і це так набагато ускладнює використання такої технології. Тобто, так, вона забезпечить більш високу якість, кращий перехід між базовими станціями, більш швидке переключення, але їх треба багато. Якщо ми говоримо про стадіон, так, це можливо, і це, я так розумію, якщо буде івент масштабу такий, що це буде потребувати, це зроблять там якісь партнери разово або на постійному, на постійній основі. Якщо це ми говоримо про ходу десь, або там івент, який спонтанно виник в якомусь місці, який не пок-, не забезпечений покриттям, це буде складною задачею.